Добрий день. Давайте перевіримо ще одне домашнє завдання, але сьогодні в нас вже в схемах є замикаючі пристрої, тобто в нас вже використовуються ключі. Давайте подивимось, як будуть виглядати схеми в розв'язанні задач в даному випадку. Але зараз я не буду вже чернетки вам показувати, я буду відразу давати останню відповідь, але ми доходимо до такого варіанта розв'язання задач, що у вас можуть бути схеми не завжди схожі до моєї за розташуванням елементів, але дивіться тоді більш-менш, щоб схожа була ситуація. Ну, переходимо. Перша задача. Вам потрібно так з'єднати гальванічний елемент, лампочку та два ключі, щоб лампочка світила тільки тоді, коли вимкнені обидва ключі. Накресліть схему відповідного електричного кола. Дивіться, тобто в нас, по-перше, ми для себе зрозуміли, що в нас є гальванічний елемент, в нас є лампочка, в нас є два ключі, тобто 4 елементи. І нам будь-яка кількість з'єднувальних дротів. Це ми можемо завжди використовувати. Схема, яка в даному випадку у нас буде, виглядає приблизно ось таким чином. Ну, мабуть, вона, о, бачите, вона поступово в мене з'являється, а я думала, що вона відразу з'являється. Ну, добре, нехай буде так. І так, у нас є гальванічний елемент, у нас є лампочка, і якщо замикаю тільки один ключ, то коло буде розомкнуто. І таким чином лампочка не буде світитися. А якщо я замкну обидва ключі, то в цьому випадку у нас буде замкнене коло і лампочка буде світитися. Ось такий можливий варіант. Але у вас може бути лампочка помінена з ось цим ключом, і це буде теж правильна схема, або лампочка ось цим ключом, і це буде теж правильна схема. Тобто ви повинні передивитися, як у вас це відбувається. Або цей ключ може бути десь тут, але всі ці чотири об'єкта повинні бути з'єднані послідовно. Ось так от по колу. Ніяких відветвлень бути не може в цьому випадку. Добре, наступна задача. Нам пропонують змінити електричне коло в попередній задачі так, щоб лампочка світила при замиканні хоча б одного ключа. Ну і накресліть схему. Зрозуміло, що той випадок, який був у нас попереднього разу, він не ходить. Тому ми будемо розв'язувати задачу трохи по-іншому. Але в мене воно зараз буде по частям з'являтися. Ну добре, зараз я покажу, воно дуже класно з'являється, але зараз я дорисую все тихо і все буде добре.
Дивіться, в цьому випадку при такій схемі, якщо я замикаю тільки верхній ключ, в мене буде ось таке коло, є источник, є лампочка і є замкнене коло. Лампочка буде світитися. Якщо я цей ключ розомкну, а цей замкну, то в мене буде ось це наружне коло, і знов в ньому буде джерело, в ньому буде лампочка, в ньому буде ключ, замикаючий пристрій. Тому це теж буде працювати. Звертаю вашу увагу, в цій схемі у нас є розветвлення, тобто у нас з'явились вузли. Якщо у нас з'явились вузли, то обов'язково ви показали їх точками. Це потрібно зробити. Ну, якось так. Але дивіться, мабуть, ваша схема трохи відрізняється від моєї, таке можливо, але коли я буду перевіряти ваші роботи, я буду дивитися безпосередньо на правильність ваших схем, а не на те, щоб вона в точності співпадала з моєю схемою. Це не обов'язково, важливо, щоб вона у вас була правильна. Добре. І ще одна задача в нас була, як потрібно підключити до гальванічного елемента дві лампочки і два ключі, щоб при замиканні хоча б одного ключа одночасно загоралися обидві лампочки. Накресліть схему відповідного електричного кола. Я розумію, що в даному випадку у вас може бути будь-яке рішення. Я про всяк випадок показую вам як мінімум дві можливих ситуації, але кожен із вас буде потім розв'язувати задачу окремо. Вам не обов'язково було нарисувати саме два випадку. Але давайте подивимось. Тобто у нас є дві лампочки і є два ключа. Але якщо ми замикаємо хоча б один ключ, то одночасно загораються обидві лампочки. Добре, рухаємось. Дивіться, що ми можемо зробити? Я зараз тепер не розумію, які в нас будуть перші, які будуть другі, це не важливо. Давайте я буду потроху додавати цю схему, а потім подивимось, чим це завершиться. Ага, бачите, в мене тут же інша схема виходить. Я просто забула, що в мене були ті самі анімації, але зараз все, мабуть, є. Давайте я покажу, як це у нас буде. Дивіться, ці дві схеми майже однакові за умовами цієї задачі, але тут лампочки з'єднані у нас послідовно, а тут вони з'єднані паралельно. І це не має значення для розв'язання цієї задачі. Нам важливо, щоб у нас, наприклад, почну з цієї схеми, вона трохи простіше виглядає. Якщо ми замикаємо один ключ, у нас працює ось ця схема, і у нас будуть світитися обидві лампочки. Якщо ми розмикаємо цей ключ, а замикаємо цей ключ, у нас буде працювати ось ця велика схема, і у нас буде знову світитися обидві лампочки. Знов у нас є розвітвлення, є вузли, тому ми показали їх точками. Не забуваємо. І Підписуємо полярність гальванічного елемента, але не потрібно поки що показувати напрямок струму. Я просила цього не робити, але ви чомусь це зробили, деякі з вас в попередній домашній роботі. Добре, інший варіант. У нас є дві лампочки, вони з'єднані паралельно, ось вузли ми показали, але нам потрібно два ключа. Якщо ми замикаємо верхній ключ, то у нас буде ось це велике коло, і у нас гальванічний елемент, дві лампочки і замкнене коло. Тобто лампочки будуть світитися. Якщо я розмикаю цей ключ, а замикаю цей ключ, то у нас ось це, ну таке дивне, але замкнене коло, в якому є гальванічний елемент, як джерело, і є дві лампочки. Тобто знову вони будуть світитися. Тобто ці дві схеми, вони, однак, ну, з точки зору розв'язання цієї задачі, вони не мають переваги ніякої. Але хтось з вас мог нарисувати або так, або по-іншому, це теж буде правильно. Але важливо, щоб ви просто розуміли, що якщо ви замикаєте один ключ, то у вас з'являється замкнене коло. Якщо це так, то це дуже добре, і це означає, що ви правильно розв'язали задачу. Ну, сподіваюся, що ви сьогодні впорались, але дивіться, ось в цій схемі вона простіша, у нас тільки два вузла і дві точки. Здесь вузли, і ось тут, і ось тут теж вузли. Тому там, де є у вас вузли, обов'язково повинні бути окремі точки. Фух. Ну що, будемо вважати, що ми впорались з домашнім завданням, з виконанням домашнього завдання на сьогодні. Давайте ми будемо з вами відпочивати.